Це наша остання операція. Усім шикуйсь! Ми зробимо кавалерійський наліт. Мета – прорватися до звіроподібного титана. Звісно, влучити в нас буде просто. Тому ми дочекаємося, доки він приготується кидати, і використаємо димові сигнали. Це хоча б трохи знизить його точність. Ми будемо приманкою, доки капітан Леві вбиває звіроподібного титана. Такий план операції.
Що? Хочеш, щоб я пішов до нього тільки з З П М? Він стоїть на відкритій місцевості. Поруч немає ні будинків, ні навіть дерев.
Ні. Якраз таки є ряд об'єктів потрібної висоти. Підберися ближче за допомогою титанів і прикінчи звіроподібного титана.
Вибачте.
Будемо просто стояти і чекати, в нас кинуть іще більше каменів. Швидко приготувалися!
То ми всі йдемо на смерть?
Саме так.
Якщо ми все одно помремо, ви вважаєте, що краще померти в бою?
Саме так.
Чекайте, якщо ми вже помремо, то неважливо як, навіть якщо не підкорятимемось наказам, різниці все одно ж ніякої нема.
Саме так. Усе безглуздо. Неважливо, які у вас були мрії і надії. Неважливо, наскільки у вас було хороше життя. Немає різниці, якщо вас розтрощить каменем. Усі колись помруть. Чи означає це, що в житті немає сенсу? Чи є взагалі сенс народжуватися? А ви б сказали це нашим полеглим товаришам? Їхнє життя? Вони марні? Ні, не марні! Це ми надаємо сенс життю наших товаришів! Полеглих хоробрих воїнів! Нещасних полеглих! Ті, хто запам'ятає їх! Це ми, вцілілі! Ми вмираємо, вірячи, що вцілілі товариші знайдуть сенс у нашому житті! Тільки так ми можемо повстати проти цього жорстокого світу! Солдати мої, гнівайтеся! Солдати мої, кричіть! Борітеся, солдати мої!